Вітаю всіх на своєму каналі. На просторах інтернету побачила дуже цікавий літній салат. Але коли переглянула список інгредієнтів, подумала, та інгредієнти між собою не поєднуються. Але все-таки вирішила приготувати. Тому сьогодні готую цей літній салат і в кінці відео поділюся своїми враженнями. Починаю приготування салату з огірка. Відрізаю кінчик і нарізаю тоненькими слайсами. Я буду готувати інгредієнти і відразу викладати на тарілку, в якій буду подавати. Огірок беру не весь, а лише половину. Огірок викладаю на тарілку. Можна викласти в хаотичному порядку, а можна зробити якийсь візерунок. Все залежить від вас. Ось так огірок виклала. Тарілку з огірками перекладаю. Наступний інгредієнт – це диня. Розрізаю її навпіл. Вичистити насіння. Я роблю це за допомогою ложки, щоб не залишилося жодної насінини. Дуже соковита диня у мене. Диню буду нарізати за допомогою ось такої ложечки. І шматочки перекладаю на тарілку. Ожину викладаю теж хаотично. Ожину можна, якщо ви бачите, що вона досить крупна, можна її розрізати. Я розрізати не буду, тому що у мене так диня великими такими шматочками, тому якраз воно гармонійно вписується. Наступний інгредієнт – це моцарела. Я її буду просто рвати руками. Ви за бажанням можете порізати. Поки відставляю і беру бекон. Смужки бекона я розріжу навпіл. А тепер зі з кожної смужки буду формувати ось таку трояндочку і викладати на тарілку. Ви можете формувати бекон, як вам заманеться. Я буду ось такими квіточками.
Готую соус заливку. Для цього мені треба дві столові ложки олії, я брала оливкову, одна чайна ложка меду, одна чайна ложка оцту. І все добре перемішую. При перемішуванні соус стає густим, так і треба. Соус готовий. Салат посолити за смаком, поперчити, полити соусом та прикрасити базиліком. Салат приготувала, готова смакувати та ділитися своїми враженнями. Салат мені сподобався. За смаковими якостями всі інгредієнти підходять один до одного. Диня солодка, ожина кисленька, моцарела та бекон солоні. Спеції підходять один до одного. Цьому салатові бути на моєму столі. А вам вирішувати, готувати чи ні. Дякую, що були зі мною до кінця мого відео і підписалися на мій канал та поставили вподобайку. Бо зі мною дійсно смачно. До нових смачних рецептів!